Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні такий гарний день, хоча сьогодні дощ, але день святковий, свято таке, скажімо, такове особливе, особливе, тому що це є день посту, і ми прославляємо Бога через Його святий хрест, і свято так і називається Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста, коли свята цариця Гелена, Елені по-грецьки, знайшла святий хрест, вона поїхала в Єрусалим. Така була перха, перша археологиня православна, християнська, коли вона знайшла святий хрест і гроб Господній, то багато людей поїхало на ці, на це святкування, і було дуже багато людей, і єпископи, архієреї піднімали святий хрест, і люди поклонялися, і тому і називається воздвиження, вони якби воздвизали його церковнослов'янською мовою, воздвизали святий хрест, і люди кланялися чесному і животворящому Хресту. І, власне, власне, хрест – це є наповнення Божого, Божого такого промислу, і дерево життя вічного, яке було в раю, це був предобраз животворящого Хреста. А вже древо Хреста Господнього – це є саме наповнення цього. І вже плодами животворящого Хреста є спасительні таїнства Господні, насамперед таїнство тіла і крові Господніх, воскрешеного Богочоловіка Христа, через причастя яких ми віруємо і надіємося отримати, отримати чистоту, отримати прощення гріхів, отримати зцілення духа, душі та тіла. І хрест, він є виразом, він є проявом Божої любові, Божої милості і Божої правди. І оця вертикальна частина – це є заповідь любові до Бога, а горизонтальна – це є любов до ближніх. Як сказав Ісус Христос, коли його спитали, яка заповідь сама найбільша, Він зробив таку, можна сказати, такий заповіт, таку ссылку на старий заповіт і сказав, що возлюбити Господа Бога всім своїм серцем і ближнього, як сам себе. І хрест – це є це наповнення. І людина, як каже святий Іриней Ліонський, що людина є ходящий такий хрест. Він якби до Бога має любов і руки, коли отак розкриває, це любов до ближнього. Також вспоминається, що саме в цей день тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, коли в Греції було, був наказ все святкувати уже по-новому, уже згідно за новим календарем, який був громадянський, западний, і всі і багато людей, які відносили себе до православ'я, до православної церкви, вони піддалися цим ідеям модернізму, прогресу і також перейшли на цей календар. Але багато простих людей і священиків вирішили, хотіли славити Бога згідно батьківському календареві, і вони пішли на всенічне бдіння Животворящого Хреста, і це було на вулиці, бо тому що було багато людей, і влада послала поліцейських, щоб вони нібито доглядали за тим, але насправді вони мали розігнати там тих людей, які молилися. І на небі з'явилося знамення чесного животворящого Хреста, і воно було дуже яскраве і ясне, і світило. І продовжувалося це десь півгодини, потім воно потроху-потроху уже переставало. І бачили це всі ці люди, і навіть ці поліцейські, які мали розганяти цих людей, і всі впали на коліна і славили Бога. Тобто було таке підтвердження, і Бог сам засвідчив, що йому приємно, коли люди прославляють його в цьому ритмі церковного життя, згідно батьківському календареві, який ми називаємо Юліанський. Тож нехай Господь Бог нас підтримує всьому цьому, нехай сила, непереможна сила Чесного Хреста, сила Триєдиного Бога вступає в нас, наповнює нас, і щоб і через хрест і ми наповнювалися справжньою Божою радістю. Так отака От такі роздуми в День Святого Хреста, вже сьогодні вечір. Так що нехай Господь Бог зберігає вас через Святий Хрест, наповнює розумом та мудростю і силами до життя не тільки цього, але і до життя вічного.